Доброго дня, магія Таро Української, мене звати Олена. В яких ілюзіях ви зараз перебуваєте? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанту вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. В яких ілюзіях ви зараз перебуваєте? Ваша сигніфікація. І дивимося, в яких ілюзіях ви зараз перебуваєте. Варіант по першому та другому варіанту. Вибираєте варіант. Перший варіант — ваша сигніфікація. І є поруч жінка, яка не бажає, щоб ви досягнули того, чого прагнете. Так, вам ви зараз на виборі. Зміни, ви відчуваєте, що потрібно рухатись або бажаєте реалізувати амбіції. Ви готові рухатись далі, реалізовувати. Єдине, що є момент вибору на даний момент в вашому житті. Можливо, ті зміни, зміни позитивні, ті зміни, які спонукають вас приймати те, що йде в ваше життя, саме таким, яким воно є. Але незважаючи на те, що б не відбувалося, ви все одно будете прагнути реалізувати ті амбіції, які ви маєте. Що поконкретніше, ну, якщо ви, наприклад, бажаєте переїхати, або ваша власна реалізація потребує переміщення, переїзду, то це може відбутися. Якщо в вашому оточенні є жінка, можливо, ви навіть не підозрюєте, але вона є, яка не бажає, щоб ви досягнули того, чого прагнете. Але удача, фортуна на вашому боці, і вам говорять про те, ви єдине, що зробіть вірний вибір, саме той, який вам потрібно. І ви зможете реалізувати і досягнути того, чого ви прагнете.
В яких ілюзіях ви зараз перебуваєте? Ви на даний момент вирішуєте дуже багато справ, але розраховуєте на те, що якщо ви дуже багато працюєте, то ілюзія в чому? Що завдяки тому, що ви багато працюєте, ви отримаєте те, чого бажаєте. Ні. Це ілюзія. Ситуацію потрібно прояснити для себе особисто. Загалом потрібно вникнути в дане питання. Однобоко не дивитися на дану ситуацію, тому що ваша боротьба, ваше протистояння, ви включаєтеся в процес і вважаєте, що тільки якщо ви будете віддавати всю силу, енергію, ресурси, здобудете саме перемогу. Але це не так. Досвід, мудрість і інтуїція вас виведуть саме на той шлях, який дасть вам можливості, так, шлях імператриці, жінки самодостатньої, яка повинна піти в нове. Саме те нове, яке дасть вам реальні прибутки, саме те, чого ви прагнете. Той результат, той шанс. Ви вийдете, але насправді це не заключається саме в моменті, що якщо багато працюєш, то отримаєш все, чого бажаєш. Ні. Вам потрібно поставити крапку на такому підході до справ. Якщо ви руйнуєте себе, це не перемога. Прислухайтеся, інтуїція вам підкаже, мудрість і досвід вам підкажуть, що вам робити і як вам рухатись далі, але не виснажувати себе, не руйнувати себе. Ви повинні подумати про себе, ви повинні звернути увагу на, саме на себе в першу чергу. Тому що те, що ви багато працюєте, буде відображатися на вашому фізичному, емоційному здоров'ї і енергетичному наповненні. Тому зважте на, саме на, на цей момент, і ви зможете досягнути бажаного, але поки що ви знаходитесь в ілюзії. Що ще як варіант по першому варіанту? Майже те саме.
Ілюзія, що ви реалізуєте ті плани, які у вас є, якщо будете дуже багато працювати, тягти на собі все більше, більше, більше. Тобто багато відповідальності, багато працювати. Але, ще раз повторю, це лише ваше власне руйнування. Нездоровий стан, фізичний, емоційний, енергетичний. Саме того результату, якого ви бажаєте, і якщо ви вважаєте, що саме такий образ життя надає вам можливості досягнути бажаного, то ви помиляєтесь. Це і є ілюзією саме для вас. Кверент по першому варіанту. Дякую. Кверент по другому варіанту. Ваша сигніфікація. Ну, якщо хтось вважає, що ви егоїст або проявляєте его по відношенню до того, що бажаєте стабільності у своєму житті, ви налаштовані активно діяти, але, можливо, взяли паузу для переоцінки цінностей. Ну, або ситуація обставини складалися саме так, що ви побули сам на сам для того, щоб переглянути подальший ваш рух, що ви будете робити і як ви будете діяти, і в якому напрямку вам рухатися. Ілюзія в чому? В тому, що ви втратили саме там, де ви знаходитесь, в стосунках або, власне, в реалізації. Саме там, де ви знаходитесь, ви втратили можливості керувати процесом. Вам потрібно рухатись до інших берегів, тобто, можливо, звільнитися з роботи або переглянути інші варіанти. Тому що там, де ви знаходитеся, ви керувати даним процесом не можете і не зможете здобути того, чого прагнете. Ви втратили можливості, втратили шанс і втратили саме той результат, на який ви розраховували. Але при всьому при тому, що ілюзії кварант по другому варіанту в декількох моментах. В тому, що, по-перше, що ви втратили можливості управляти процесом, а друге, те, що потрібно от виходом з даної ситуації, з даного моменту, потрібно рухатись до нових берегів. Ні, цього не потрібно робити. Так, ілюзія в тому, що щоб здобути благополуччя і достаток, потрібно йти в нове, робити перехід на новий етап розвитку, йти в нове, розширятися, змінювати, звільнятися, йти на нове місце роботи, або це Стосунки, родина, в кожного своя ситуація. Це все, що стосується благополуччя. Так, можливо, більше відображається сфера реалізації, але те, що вам потрібно йти в нове, в нове починання, і це буде можливістю переходу на новий етап розвитку вашого благополуччя і достатку, ні, до нових берегів і в нове починання йти не потрібно. Це ілюзія. Дякую. Магії Таро Української, до зустрічі.